Карманний бінокль від компанії Mil-Tec з десятикратним збільшенням та окуляром двадцять п'ять міліметрів – це ідеальний вибір для тих, хто цінує портативність та високу якість зображення. Завдяки невеликому розміру у складеному вигляді, його можна взяти з собою куди завгодно – у дорогу, на спостереження у військово-польових умовах, у подорож або на полювання. Конструкція бінокля прогумована, що дозволяє ефективно захистити його від зовнішніх пошкоджень та пилки. Інші корисні функції, такі як діоптрійна корекція та вихідна зіниця два міліметри, допоможуть забезпечити максимальний комфорт та якість зображення при користуванні біноклем. Комплектація бінокля також заслуговує на увагу. Він поставляється з чохлом на липучці з петлею для ремня, шнуром для підвішування на шию та спеціальною ганчіркою для протирання оптики. Загальна вага бінокля з кришкою становить всього триста грамів, що робить його одним з найлегших та найпортативніших біноклів на ринку. Технічні дані. Розмір тринадцять на вісім на чотири цілих п'ять десятих сантиметра. Вага з кришкою триста грамів, колір чорний. Діаметр лінзи двадцять п'ять міліметрів. Десятикратне збільшення. Поле зору на відстані один кілометр. Дорівнює сто один метр, вихідна зіниця два міліметри. Є діоптрійна корекція. Переваги. Конструкція, що складається, та хороші оптичні характеристики. Підходить переважно як туристичний бінокль для спостереження за природою. Придбати бінокль можна у магазині «Шериф» у місті Дніпро за адресою вулиці Січових Стрільців, дев'ять, або замовити на сайті.